Усім доброго дня! Вітаю вас усіх на каналі Людмила Карпати. Сьогодні хочу зробити з вами таку розпаковочку. Я замовляла рози. Рози замовляла я в Херсоні. Є дуже хороший продавець Надежда Розовет називається. А пишеться, зараз вам скажу, Ганасюк Надія Анатоліївна. Але в Фейсбуці і все офіційно, вона ФОП зареєстрована повністю все. Я гроші наперед їй скидала, і посилочка мені прийшла. І вирішила з вами зробити розпаковочку. Одна розпаковочка у мене вже є роз. Я брала розкішний сад, я задоволена, тому що у мене пересорту не було ні одного. Одна розочка там була така не дуже хороша, то зразу мені вислали другу таку ж саму і ще одну в подарунок. Тільки я вже то відео не знімала, але вислали мені зразу на слідуючий день, вже вислали мені ту розочку. Я хочу зараз з вами зробити цю розпаковочку. Зараз ми подивимося, що тут є. Так, дивіться, як гарно упаковані рози. З Херсону до нас вона трошки йде, тому що, самі розумієте, Херсон то є Херсон. Але подивіться, яка гарна. Вологе, вологе все. Багато має вологи. В Наді я замовляла, я подивилася багато коментарів, і я спілкувалася з Надією. Вона в Фейсбуці є. У них там горіло поле, вони рятували бідні святі рози, бо ракетами побомбили, самі розумієте. Зараз я це розріжу акуратно. Так. Це так запаковано, я вам скажу, капітально. Ага. Зараз я вам розкажу, що і як. Дивіться.
Хвилиночку, візьму рукавиці. Дуже гарні кущики, дуже гарні корінчики. Дивіться, зараз я вам скажу, що я замовляла. Лулпісаро, така розочка. Що пуп'яночки треба буде все по... Гарні. Дивіться, які гарні кущики. Подивіться, яке гарне коріннячко. Дивіться, яке гарне коріннячко. Так. Так. Тут це так, білий шоколад. Це я замовляла розочку. Біленька, дуже гарна. Білий шоколад. Потім Мірабель і Піч Аваланш. Аваланш. О, такі. А ці розочки Надя продає, це ви платите там, я не пам'ятаю скільки за цих 5 кущиків. Це вони так якби йдуть в розпродажу. Які, я не знаю, вона давала на свій вибір. Добре, не бачу, треба було брати Вікторія Міч одна, потім зараз отак, по-моєму, Амнезія. Амнезія гарна розочка дуже. Вів'єн Вествуд. Потім це я просто взяла в неї розочки, вона йде в розпродажу, тому що вони менші, бачите? І ти платиш там, я вже не пам'ятаю скільки. Августина Луїза. Ой, Августина Луїза взагалі гарна дуже роза.
Всі рози гарні. Але Августина Луїза, то я точно пам'ятаю, що вона це. А оця масенька зараз. Чекайте, чекайте, подивлюся, що вона. Хочу вам сказати просто. Ну, продавець взагалі. Я рекомендації і спілкувалася з нею. Я її не рекламую. Вона навіть не знає, чесно вам скажу. Я просто сама зробила розпаковку, щоб ви зараз не починали, а реклама. Цій жінці реклами не треба. Вона, щоб в неї рози замовити, у неї треба, я рози замовляла, оці рози я замовляла 4 місяці назад. Так що там не треба реклами. Рояль Поусе. Там не треба реклами. Там я хотіла ще дозамовити там пізніше розочки, бо мені Глорію я маю, старий кущик, я його пересадила, не знаю, чи він буде. І треба, певно, буде дозамовити собі ще Глорію, я її обожнюю просто. То вже не можна було замовити. Бо все люди порозамовляли і все порозпродувано, так що хіба, може, якісь залишки лишаться, то треба у Фейсбуці пильнувати, що можна потім буде замовити. Бо я написала, то вона сказала, що неможливо вже дозамовити. Так що, хто хоче, ми силочку лишимо на каналі. І хто схоче, можете зв'язуватися і робити вже замовлення на весну там, чи ну, писати. І можна і подзвонити до неї, тому що тепер осінню я не могла додзвонитися. Вони зайняті просто, розумієте, це Херсон. Вона як мені розказувала, як вони ті рози везуть, просто серце крається. Ви розумієте, що вони везуть ті рози, їх там на постах, на блокпостах перевіряють, але шофера вже знають. Вона каже, якщо б ми десь і хтось ішов з мужчин і каже, ми би нас зупинили і ми зупинились порозмовляти, все, а слідуючий раз ми вже б не проїхали. І того шофера б вже забрали. Русські. Так що, ну, я говорила з жіночкою, просто така хороша жіночка. І ну, то, що вона мені розказувала, то най Бог милує, чесно вам говорю. Шок. Як люди живуть без світла, без газу, без нічого. Вообще, ну. Так що силочку ми залишимо. Хто хоче, замовляйте, кущики гарні, самі бачите. Ці кущики, то це я кажу, це я дозамовила собі, там так можливо дозамовити. А ці кущики, то взагалі, подивіться, яке коріння. Яке гарне коріння. Так що Кому треба, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Знаю, багато з моїх підписників є, які дуже багато мають роз і займаються і розами, і люблять рози садити, знаю. Так що прошу дуже. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.